Не прості, а золоті. Ціни на курячі яйця у Хмельницькому зросли до 70 гривень. Чи почали цієї осені економити містяни?
Якщо треба, то треба, збільшую ціну.
Ну, а почали менше купувати яєць?
Взагалі не купляю.
На рахунок того, чи почав економити, не економлю, тому що я їх майже не вживаю. Ну, я думаю, на чому зумовлено, в принципі, це підняття цін, воно не відбувається просто так. Якщо є якось там, можливо, там, не знаю, ті самі корупційні схеми, які були раніше, то, звичайно, це ненормально, але якщо в цьому є якесь пояснення, ну, розумне, тоді, значить, це так має бути, в принципі.
Яйця це ж не таке вже необхідне. Звичайно, ціна підвищилася. Осінню завжди підвищується ціна, тому що кури перестають нестися, я людина з села, я знаю. Але економити, якщо дуже треба, то купляємо, а якщо не дуже можна обійтися, то обходимося. Це все, це не головне сьогодні яйця.
Здорожчання є, звичайно, ще й добре здорожчання. І хлібушек подорожчав, і яйця подорожали. Це вже нам недоступне. Це, звісно, вже в прошлому году були там по 50, а всього, зараз от в АТБ 80 гривень доця. Так що таке, доця.
То ви взагалі відмовились від яєць?
Ну, в основному як відмовились? Необхідне. Купляємо тих 10 штук, доця, там, що треба для хазяйства.
Економити не почала, здорожчання, звісно, помітила. Ну, у нас сім'я 4 людини і, відповідно, двоє дітей, і це необхідний продукт харчування, бо він задіюється як в чистому вигляді, так і для випічки, там, для обсмажування там, риби, я не знаю, відбивних. Ось так помітила, але економити не стала.
Помітили і почали економити. Більше почали з села брати, або взагалі ми вже їх не купуємо. Ну, стоять вони, я думаю, що, скоріше всього, почнуть портитись і їх просто будуть списувати, ніхто їх не буде купувати.
Дуже негативно, звичайно, тому що такий підйом, то це взагалі, ну як, в мене ще були куплені до підняття цін, поки що не купляла. Ну, звичайно, не будемо купляти так по два лотки.